Ого! Біля мікрофону Гец. І... Це що таке? Що за...
Де, хто? Всім привіт!
<laughs> Ховай!
Це АрканоТехніка!
Що тут робиться?
Сховай! Сховайте! Сховайте, не до запис. Біля мікрофону Гец, це АрканоТехніка і...
Андрійко і...
Йо-йо-йо, в гостях тут Федотом два.
А все-таки Федотом два, а не Федотом два.
Та ну, як завгодно, Федотом два, Федотом два, Максим.
Окей.
Головне не Федотом один, тому що такі вже є.
Добре.
<laughs>
Це спадково передається, потім, коли буде син, це буде Федотом три, чотири, п'ять, шість, сім і так далі.
Саме так.
Окей. Якщо раптом комусь цікаво, а що це взагалі, хто це за така людина, що це за такий прекрасний молодий парубок, чому він взагалі, як він взагалі сюди потрапив, я вам скажу так. Ця людина е, в наш цей будинок, в арканотехніку проклала собі дорогу, проклала собі міст з грошей.
<laughs>
<laughs> Максим — це людина, яка дуже сильно мене підтримала, мій канал, яка мені дуже багато допомогла саме в грошовому еквіваленті. Ну ні, не так, я скажу не так, тому що це якось взагалі нахабно з мого боку. Е, просто підтримка, щира підтримка конвертована в кеш, в гроші. Е, типу того. Ну, це також не дуже якось.
Все саме так, як звучить. Тисяча гривень, одна серія, я заплатив.
<laughs>
В смислі тисяча, я йому подвідаю.
Тихо, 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 тихо. Так, давайте ми будемо з цим розбиратися вже після. Максим, ну ти знаєш, що в нас які правила. Я... Ми тебе змусимо зараз копати шахту, рити яму. Будеш ресурси виносити назовні, ми тобі підготуємо, десь поставимо скриньки, щоб ти виносив їх, давай десь прямо отут, буде твоя стаціонарна скриня, навіть три, і ти будеш е, приходити і скидувати ресурси сюди. Тут можеш взяти в оцій скринці. А тут, чекай, тут немає меча, немає зброї якоїсь для тебе.
Є кинжал там.
А, є кинджал, окей.
Але він, але він весь поломаний.
А, чекай, а чо павук на тебе напав? Я в шоці. За що, головне? Ей, дивися, мій, мій павук, мій павук тебе не любить чогось.
Я їм... А! Це твій павук?
Це мій павук, <laughs> так.
Який хазяїн, таке виховання у павука.
Та не про... Та чого ви всі так про мене говорите, бляха-муха?
<laughs> Да.
Вибачте, перепрошую.
Та це про мене, та що, який...
<laughs>
Може, зробимо з реалміту йому броньку? В нас багато реалміту. Реалміт на щось треба?
Реалміту? Та ні, можна.
Окей, буде реалмітова тоді бронька. В принципі, вона також непогана, досить сильна, тому буде Максим бігати в ній.
Головне не з голою дупою, як завжди.
Ні, ну, до речі, в нас же було з Андрієм такий діалог. Ми говорили про те, що... А воно, от дивись, як воно, до речі, класно виглядає з короною.
Ну, а ти думав, Реалміт?
Ну так. А ти думав.
Бляха! Андрій, а нам треба поставити тоді мод такий, щоб можна було броню одягати якусь як косметичну, і я буду в, я буду в короні бігати.
Я знаю такий мод.
А тоді не знаю.
<laughs> Я хотів сказати, що ми з Андрієм домовлялися про те, що ми гостів, які до нас будуть приходити, ми їх будемо селити десь у підвалі, такому мокрому, огидному, паскудному, з зламаними якимось там інтер'єром, щоб, ну так, знаєш, для антуражу. Але Максим настільки поважна людина, кону в короні не просто так, це не просто так. Настільки поважний гість, що ходи, стань на shift, отак потроху підходь. Іди до мене, я буду перед тобою розкидати пелюстки троянд.
О.
<laughs> Куди би ти не ступав.
О. Дякую, дякую.
Андрій, не заздри, будь ласка.
Можна було ще й на спавні мене зустріти.
Ну, це вже, мабуть, занадто.
<laughs>
То вже п'ять тисяч гривень.
Та, та тихо, тихо.
Точно.
Та ну не, не давайте без роз... Та що за мене взагалі будуть думати? Ви з себе сумами задовбали. Максим, я забув сказати, щоб ти якось сам себе представив, якось охарактеризував себе, щоб глядачі якось мали більш повну картину про те, що... Ну хто в нас в гостях взагалі?
Ось я себе характеризую як людина, яка заробляє <laughs> яка в ай ті отраслі.
Ну видно, видно, видно. А, до речі, чекай, Андрія, ти де? Ти на першому поверсі?
М, вже на другому.
Зніми цей chestplate, покажи Андрію. Він не, він не зможе прочитати, він не бачить ці букви. Він не бачить ці кольори.
Серйозно?
Е... Гедзь на Ютубі заради грошей.
<laughs>
<laughs>
Ти такий, ти такий собака, Андрій, я тобі хочу сказати. Бляха-муха.
Я знаю.
Пішли, поспимо, і я буду за сьогоднішню серію, тоді за сьогоднішнє відео будувати нашу територію, приводити до ладу більше. Андрій казав, що він буде займатися чимось там технічним, буде бігати. Ну, а наш гість Максим, ну, в нас немає для гостів інакшого якоїсь долі. Вони мусять нам коп-, ну, копати яму. Мусять копати яму. Може, до речі, взагалі було би смішно, знаєш, не по-справжньому змушувати гостів копати ресурси, а просто такий кар'єр робити величезний, типу, що він, ну, прямо чанки викопувати цілі.
Можна було б поставити білдкрафт, але нащо, якщо можна копати вручну.
Нащо, якщо є в нас гості такі чудові? <laughs> Ходімо, я тебе проведу в шахту. Там знизу в нас фармилка мобів, отут з цього боку. Типу, тут у нас оці всякі мобські з Divine R P G. Тому треба десь отут продовжуєш отут оцей тунель і копати тільки в лів...
Угу.
Ой, пробач, тільки в ліву сторону, мабуть. Отак, сюди. Через два блоки, стандартна штука.
Угу.
Е, я тебе тоді залишаю, якщо що, ну, ці тунельчики можеш продовжувати. Андрій, ти за той час розкажи, чим ти будеш займатися зараз.
Я буду робити сонячні панелі.
А, а куди їх? Виведемо їх на дах, правда?
Та куди хочеш.
Ну, це ж дуже реалістично, щоб вони на даху стояли і щоб з даху вже спускались дроти і живили нам те, що треба.
Окей. А воно не буде, а воно не буде втрачатися, е, енергія?
Ой, sorry. Так в нас же ж є енергозберігайка.
Ні, маю на увазі через довжину дротів.
Я не пам'ятаю, чи тут є ця механіка.
Ну, перевіримо заодно виходить.
Здається, буде, але там не супер сильно.
Окей, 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 окей. Ми це компенсуємо тоді кількістю цих панелей, якщо вийде. Тоді, Максим, прошу почати. Так, з деталями, з передісторією, щоб ми були в курсі, щоб було все кайфово, зрозуміло і, і приємно, і весело.
В принципі, можу розказати про свій <laughs> життєвий шлях, як я до того докотився.
Ну, якщо це, якщо це весело, <laughs> про те, щоб не була сумна мораль в кінцевому результаті.
<laughs> Сумна мораль.
Можна, можна. Чом би й ні, ми з задоволенням послухаємо. Правда, Андрій?
Так, я взагалі, мені дуже цікаво, як можна дійти до того, щоб донатити якомусь чуваку, який Майнкрафт грає по, <laughs> по сто тисяч.
Та стули пельку свою, задовбав, ти ненормальний. По якій просто що? Тихо, тихенько. Андрій, де ти там е, з панелями цими? Я тобі зараз дисконектну.
Та нічого ти мені не зробиш.
Я тебе дисконектну з сервера.
Хто з міста Київ, то той знає Солом'янський район, скоріш за все. І там ті, хто проживає в цьому районі, вони знають такий заклад, як Центр дитячої та юнацької творчості, просто Ц Д Ю Т. І там, коротше, дуже багато прикольних напрямків для позашкільної освіти для дітей.
Угу.
Ось і мій шлях, як і будь-якого, хто проживає в тому районі, почався з цього Ц Д Ю Т. А,
А там є, там, типу, як я розумію, щось і по програмуванню, і по якихось по малюванню, по, взагалі по цілому по дитячому розвитку, правда?
так, там є музика, співи, карате, от програмування, мульті...
Угу.
студія мультиплікації.
О, прикольно. Ти говориш про початок історії, який це рік?
Ой, зараз пам'ятаю. Взагалі, в перший раз мене відправили в п'ять років, у дві тисячі п'ятому році.
Ага. Угу. О, то ми ровесники з тобою.
Ну, я трошки старше. Я дев'яносто дев'ятого року.
Ага, ага, ага.
З минулого століття.
<laughs> О, ясно, при...
<laughs>
викликали олдів, ну то зрозуміло, окей, окей.
Ой. Послухайте, діти.
А, back in my days.
Відправили мене спочатку на кружок акторського майстерства.
Угу.
Театр такий дитячий. Я там пробував грати щось, але мені не сподобались танці на той час. Я просто кожен раз під такт викладача засипав. Тому я такий, все, це не моє. Я пішов звідти. А вже потім, через деякий час, ми поч... узнали, що є комп'ютерний клас. А комп'ютер мене, мене, мене цікавили вже майже з самого народження. <laughs> Тому що, ну я пам'ятаю, там в три роки я вже сам вперше встановив гру.
Угу.
Скубіду.
Три роки це сильно, це жорстко.
Ну, коротше, я думаю, все. Це моя тема, мені подобається. У нас ще там на районі п'ятдесят друга школа, вона спеціалізована на математиці та інформатиці. І тому я туди пі-, туди пішов, з першого класу вже вивчав цю тему. А вже з дві тисячі дванадцятого року, коли було дванадцять, мені дозволили піти вже навчатись в Ц Д Ю Т в цьому комп'ютерному класі.
Угу.
І там вже я вперше познайомився з програмуванням. Моя перша мова Паскаль. Я думаю, для багатьох це перша мова.
Ну, про, трохи мене Андрій щось ухнув. Я, типу, можу зробити вигляд, що я також розумію, що. А, але мені треба трохи пояснити більше, я ж в програмуванні не розбираюсь. Це щось класне чи не класне, ці паскалі ваші?
Воно старе. Типу, я ухнув, тому що воно старе.
А, ну я.
Я ньюген.
Угу.
Ясно. Це Енігма на ньому працювала, я так розумію, правда, за часів цього Другої світової.
Е, ні.
Ясно. Могли підіграти і сказати, що так. Ну окей.
Я хейтив той Паскаль, коли я його вивчав, але потім, коли вже сам став вчителем інформатики, я недооцінив силу Паскаля, тому що,
Жесть ти, перес... Жесть ти перестрибнув відразу на... з навчання відразу до вчителювання. Так, це, знаєш, time skip, як в будь-якому себе поважаючому аніме. Ж... Стався жорсткий time skip, тут хоба, людина вже вчитель.
ну, я в своєму сенсі Наруто. <laughs>
<laughs>
Коли я закінчив всі ці направлення, це було, вже не пам'ятаю в якому році. Це я був в восьмому класі, я пам'ятаю. Кому треба, хай рахує, мені, мені, мені лінь. <laughs> Там треба додати просто плюс три <laughs> і все.
Правда, правда.
Ну я не буду це робити.
І я не буду.
І Андрійку не буде.
Я не чув навіть, що додати треба.
О, я так ти і втягнений в розмову. Я тобі кажу, Андрій, розмова – це танець. От нас троє, і ми маємо троє танцювати.
А?
Підга... Підга... <laughs>
Ну, ясно, окей.
Мій вчитель, наставник, сенсей і навіть другий батько, можу так сказати, <laughs> який, який надав мені мій життя, цей життєвий шлях.
Жорстко.
Він запропонував мені, щоб я не йшов з закладу цього дитячого, запропонував мені працювати там, вже в тому ро-, ну, в тому році, коли ми...
Mm, коли ти був у восьмому класі?
Да, ми спам'ятав, мені було ж п'ятнадцять, це був п'ятнадцятий рік. Було нагородження від батьків, які гроші здавали в конверт <laughs> для того, щоб кабінет інформатики постійно відновлювати.
Угу.
Батьківський комітет. І, і вони домовились, що будуть мені там, типу, закидувати. Це не зарплатня, а то зараз податкова прийде і почне. <laughs> Це винагорода грошова, отак ось.
Та, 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 та.
Премія.
Правда.
Премія, о. Моя перша премія становила чотириста гривень на місяць з одного курсу.
Угу.
І я такий, о, мої перші гроші. На той час можна було ще дуже доволі багато чого купити на ті чотириста гривень.
Ну, до речі, так. Всякі дрібнички, вони тоді коштували набагато дешевше, ніж зараз.
Пам'ятаю, постійно бігав лаваш купляв. <laughs> Стандартна схема. Вафельки Артек, нуль п'ять кола <laughs> і лавашик.
Що ще треба для щастя в п'ятнадцять років?
Більше нічого не треба, насправді. Так почався мій шлях уже викладача.
Угу.
Пам'ятаю, як в перший день я намагався провести урок, мене аж колінки трусило, я такий, а, як страшно, на мене дивляться люди, вони від мене щось чекають, вони щось хоч...
<laughs> Щось хочуть реально.
хочуть, вони щось хочуть. Там на гальорці на задній парті дві дівчонки, я їх запам'ятав на все життя, вони угорали з мене. Типу, о, що за хлоп, що за такий чел.
Ай, та вони просто... Це такий знак уваги.
<laughs> Ну, потім, потім, коли вже, типу, я втягнувся, я, я зловив такий деякий кайф. Я такий, вау, це дуже круто.
Угу. Це ж тобі було п'ятнадцять, яким приблизно по віку дітям ти, вч-, яких ти вчив приблизно?
М, ну, я працював на той момент з дітьми від дванадцяти років.
Ну, та це нічого собі. Це таке, ну, ні, ну, в такому віці дванадцять і п'ятнадцять років це велика різниця. Це типу, коли тобі там тридцять три і комусь тридцять п'ять, то це пофіг, а...
Угу. А, а потім вже згодом через кілька років і, і студентам викладав.
Угу.
І студенти дуже круті чувачки, тому що... Опа! Діамант.
Діаманти!
Сюда.
Студентам було класно викладати, тому що результатів було більше. Після мого курсу майже всі вони одразу роботу знаходили.
Ой, нічого собі в тебе якийсь такий життєдайний курс.
Ну, я нормально викладав, я непогано викладав.
<laughs> Нормально. Крутелик.
Всі, всі потім, вони ж потім поверталися і прикалували з мене, типу, ой, ти все ще вчилка в школі <laughs> за три копійки, а ми тут вже давно сеньори, помідори.
Крутелик. Угу. Ти, ти тоді міг, ти тоді міг уже працювати, коли вони оцей прикалувалися, ти міг офіційно влаштуватися, це ж ти, ти був ще тоді молодим.
Ні, ну, коли вже вісімнадцять стало, то міг.
Ну так, а, ну ти вже...
Я продовжував викладати.
Чисто з, альтру, з альтруїстичних своїх переконань.
Так, ну, в принципі, мені викладання вже, як, скажімо так, вже коли ти не перший рік працюєш, у тебе програма відпрацьована, тобі не треба готуватись к урокам.
Угу.
Коли ти, ну, бажано постійно готуватись к урокам, це, типу, дур... поганий тон для вчителя не готуватись до уроку. Але вчитель, який вже такий матьорий, він, да, так, так, так.
Битий, тертий колач, битий пес, ясно, ясно.
Він собі дозволяє, ох ти, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, вибачте, зараз мене тут уб'ють.
<laughs> Не дуже собі... Не давайся, не давайся, ховайся.
Ні-ні-ні, і все.
Оу. А, грю.
Грю, а, ну грю, ясно. Ну грю можуть, та. Десь біля виходу це було.
Ну, там десь.
Ясно,
Десь там.
Я не дуже глибоко за...
окей, окей. О, кріп злий.
пішов.
А як? А що це? А що сталося? А за що?
Це в тебе щось?
Що там таке?
Я не знаю.
А що?
Я чую грім.
Тут, тут щось ніби якась блискавка б'є, але я не розумію, яким чином.
Майнкрафт?
А за що? Що за дурня?
На тобі ефект якийсь, що?
Ні, на, ну, на мені висить вогнестійкість тільки. Але вогнестійкість типу, ну.
<laughs> Андрійко, це ти?
Хто? Я?
Андрій, ти що, ти прикол чи як? Ти щось робиш?
Я Тор.
А як? Що ти? Ти щось робиш реально?
Скандинавський бог.
Це Андрій мутить. А що в тебе в руках? Та не вбивай! Стоп!
Та стою, стою.
А, це з дивану ця класна палка. Вона навіть блоки ламає.
Ні, вона блоки не ламає.
А що це таке?
Ні?
То просто блискавка.
Андрій, ти не, ти ненормальний чи як?
Спробуй. На, спробуй.
Тобі в тебе щось прикол якийсь в голові, чи я...
О, о, поклади Т Н Т, а потім вдарь палкою. Дуже буде весело.
Серенада удару?
<laughs>
Ай, ай, ну та.
Коузі? Коузі?
Дуже. Особливо, коли ліс зараз горить.
Приємно тобі?
Дуже.
Бідний ліс.
Не шкода, не шкода.
Та, лісу гаплик.
От навіть не шкода ліс за таке запалити, щоб провчити трохи цього негідника ненормального. От і як із ним...
Я тобі серії веселішими роблю.
От і як із ним грати, бляха-муха? От ви, ну бляха, от хтось іще говорить save Андрійко from Get. Ні! Андрій, я цей хештег, я тобі знаєш, куди його засуну, цей хештег?
А ну. Розкажи. Ай.
О, <laughs> гримить.
Ай.
У когось бомбить.
Та.
Це, <laughs> це жорстка штучка, до речі, а вона тільки з діамантів робиться.
Ой, та.
Боже, а чому ми раніше таке не робили? Це ж супер допомагає раптом що.
Ну, я беріг для таких випадків.
Ти такий, ти такий... О...
До речі, в Таумкрафті є такі прикольні гриби.
О.
Це, це взагалі не до речі.
Оце.
Це, це не до речі.
Оце.
Це, тут, тут, такої, тут і мови такої не було. Що до речі?
Оце. Корисна інформація.
Бляха, Андрій, мене серце заболіло через тебе, ти ненормальний. А там, до речі, речі зараз Максима зникнуть. А Грю, може, вже й задеспавнився на сьогоднішній день. Ти, Максим...
А, чекай. А, ми речі не забрали, точно.
Та, та, а, а.
А ото через тебе все, бо ти щось почав.
Через мене. Точно.
Почав щось ти от, ой, а що то? Почав мене провокувати. Та воно тут, чекай, тут сходи, воно нормально не вдарить.
Я тебе так спровокую, Андрій, зараз, що цей.
<laughs>
Ти ще не знаєш, що таке провокація. Та нащо, нащо ти мене на нього штовхнув?
То не я, то гравітація.
Ми ще не закінчили, в тебе ж ще є шанс реабілітуватися.
Без шансів.
В тебе є шанс здобути більше, ніж ти втратив.
Чекай, а ти бур який давав?
Ну, той Джек Хаммер.
Той, той, той що камінь, та?
Так.
Ну.
Дивися, я можу тебе, е, в принципі, відправити на щось інше, якщо ти починаєш в хмарах літати, про щось починаєш думати. Ми тебе можемо змусити, ну, попросити, попросити, не змусити, попросити нарубати дерева в великій кількості, щоб я міг потім щось будувати з цього всього.
Це, до речі, дуже корисна тема. Дерево треба багато.
Ну ось.
Ну, я трохи покопаюсь і можу змінити потім діяльність.
Добре, добре, можеш тоді продовжувати історію. Ти зупинився на тому, що весело було навчати студентів.
Так, саме так. Але потім, з часом мені бракувало викладання саме дітям, тому що студенти, вони, вони дуже сильно жруть енергію.
О, цікаво. <laughs>
Вони розуміють на льоту майже все. Плюс вони дуже зацікавлені, завжди все виконують. Всю домашку зроблять, все пороблять, потім ще пороблять наперед.
Ага.
І виходить така тема, що треба більше щось новень, новенького готувати.
Угу.
В якийсь момент я зрозумів, що мені вже просто нічого їм розповідати. А ще, ну, до кінця семестру доволі багато часу. І тому я ночами не спав, щось нове вивчав.
Жесть.
Я...
О, ти такий, та ти дуже відповідальний тоді виходить.
Було. Потім, потім я став без...
<laughs>
<laughs> безвідповідальним.
True story, true story. Ну, найбезвідповідальніші люди виходять з найвідповідальніших в, в якийсь момент їхнього життя.
Хоч це було державний заклад і платили небагато, ну, як, мало.
<laughs> Окей.
Якщо працювати на півставки, як я працював, це, типу, вижити на це неможливо.
Угу.
Один раз там пішов погуляти з дівчиною і все, і нема грошей. <laughs> Тому, тому вчителям не, не можна заводити дівчину. <laughs>
Окей. <laughs>
Це, це така дуже болюча шутка.
Ну так.
І я пішов потім в школу приватну, частну школу, там круто те, що батьки платять багато грошей, у школи багато грошей, і тобі можуть платити більше, ніж в державних школах.
Угу. Угу. Та й умови дуже часто кращі набагато.
І там же поз... Так, в принципі, там все було дуже круто.
Я тому у всіх ситуаціях я не втомлюся повторювати, що зазвичай те, що держав, ну я не знаю, я в інших країнах не був, я був хіба там трохи в Чехії, але це не рахуємо. По тому, що я бачу, все, що державне, це все погане. І чим більше ініціатив від е, бізнесів, від приватних підприємців, і чим більше ці ініціативи підтримуються, тим фактично рівень життя у всіх довкола покращується. Тому так.
Так, ну, я за кордоном не був. <laughs>
Ну, я так був дуже умовно. Я в Чехії був, ну, майже три місяці, але я весь час тільки працював на будівництві. <laughs> Типу, я, можна казати, Чехію не бачив, я бачив чеські будови, як там що робиться. Це я знаю, а <laughs> як, як Чехія, що вона себе представляє, це мені важко сказати.
В принципі, умовно я теж був за кордоном. <laughs> В Ростові-на-Дону. <laughs> Проти моєї волі мене туди повезли.
Це ж, це жорсткий закордон, такий дуже конкретний.
<laughs> Ну, мене здивувало там те, що в тих місцевих селах українською розмовляли, а ось в селах на Луганщині більш російською було розмовляли. Ну, зараз, я думаю, там вже ситуація інша. Там <laughs> викорінюється дуже сильно.
А я думаю, їм все одно вигідно тримати, навіть, ну, для машини пропаганди і для суспільної цієї якоїсь думки підтримки.
О, діаманти знайшов.
Їй вигідно тримати якраз от в селі, як приклад, знаєш, типу, щоб вона якимось чином в високих колах десь колись чогось незрозуміло як не почала відроджуватися і не почала становлення, тому що балачка або українська мова – це мова села, а мова нормальних, розумних людей, які щось хочуть собі мати, це російська, звісно, очевидно. Тому, та, це така штука, там і невигідно до кінця їм викорінювати, вони їх мають тримати десь там збоку.
Угу. Окей, продовжу з того міста, де я закінчив. В школі було круто викладати, але там було дуже багато проблем. Вже під кінець, коли я звільнявся звідти.
Ну, але в цілому вчителювання і, ну, викладання, вчителювання, воно тобі як тема, як ідея, як течія, як професія сподобалося. Тобі класно було бути вчителем.
Так, я думаю, колись-небудь я ще повернусь в сферу освіти.
Ну, це жорстко, того що далеко не кожен зможе бути вчителем, далеко не кожен зможе вчителювати. Я би, наприклад, мабуть, ніколи не зміг бути вчителем, якщо на це пішло. Я собі навіть не можу уявити. Це, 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 та ну ні. Це так само, як лікарем, вчитель, лікар, ну, різні види діяльності, але от по рівню віддачі вони досить близько стоять одне до одного.
От ти дивився таке аніме «Крутий вчитель Онідзука»?
Трохи бачив, трохи дивився. Я там щось його не додивлявся до кінця, але я розумію, в чому його сетінг, знаю про нього.
Ну от я, в принципі, був як от цей крутий вчитель Онідзука. <laughs> У мене не було відстані між учнями.
<laughs>
Тобто я не ставив себе вище за них, типу я вчитель, а ви школярі.
Мгм.
Виходило, що я, ну, відносився до них як на рівних.
Мгм.
І тому у мене з учнями були дуже довірливі відносини.
Та це ти тепер так говориш, це, типу, ми вже не можемо дізнатися правду. Насправді ми би там, по, ми би якби мали можливість запитати, та казали би, а, та цей там мало не тиран, так нас мучив, туди-сюди. Чи ні, чи такого би не було.
<laughs> Це мене, вони мене мучили.
А, ну окей. <laughs>
<laughs> Що я можу додати? Я можу сказати, що от в Україні дуже високий попит на освіту. Освіта – це Товар, можна так сказати, в Україні. Якщо відкривати приватну школу, то це вже більше як бізнес.
Угу.
На це дуже великий попит. Тому, тому що де я знаходився, я там на Дніпровській набережній працював. Це доволі там багатий район, і там просто школи відкривались на школах, щоб ти розумів.
Андрій, а тебе як взагалі затягнуло в таку тему?
В ай ті?
Так.
Як мене затягнуло. Я був малий.
Угу.
І з малку мені пощастило, бо в мене появився комп'ютер досить рано. І я почав бавитись ігри.
Угу.
В іграх почали виникати всякі проблеми. Бувають та баги, краще, особливо я ж Майнкрафт почав рано грати, ще й з модами.
Ну, <laughs> та Майнкрафт такий.
Та, ну і якось воно так пішло, що доводилось сидіти розбиратися, чого воно не працює і так далі.
<laughs> Ага.
І я от сижу так один раз щось розбираюсь, думаю, бляха, мені так подобається розбиратися, рвати собі волосся, чого щось не працює. Піду я в ай ті.
Жесть.
Та. Все.
А який незадоволений, коли я щось по Софтвінду кажу, щось там треба туди-сюди?
Та, ти розумієш, в мене були проблеми в районі отакому моду не вистачає такого моду, достав. В тебе в Софтвінді проблеми рівня упусти біткоін до двадцяти гривень.
В нас, в нас в Софтвінді, в нас.
В нас, добре.
Комунізм. <laughs> Наш софт, наш Софтвінд.
О, наш, а гроші з переглядів серії по Софтвінду, а?
Жесть, це ще такий прикольний на вигляд, він такий, ну, незвичайний. Це таких кольорів, до речі, ж...
Ви, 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 па- пане Геть, пане Геть, можна, будь ласка, з вами сфотографувати?
А. <laughs> Можна, чого не можна?
<laughs> Ура!
<laughs> До речі, ще такого ніколи не було, щоб мене в житті хтось впізнав. То так, а ну, ні, ну я, я дуже багато вдома сиджу, е, весь час, весь час за компом, тому це не дивно. <laughs>
Такі.
Окей, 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 окей. Андрій, що ти там мурмутиш, крутиш?
Зараз йду. Момент. О, диви, циклоп на хаті зверху.
Де?
Та здалось.
А, я бачив, що ти зробив, ненормальний, ти задовбав.
Що ти? Я не бачив те, що я зробив. Ти бачив результат.
Ти, за... ти задовбав зі своїми порошками цими. Відео підійшло до кінця. Не закидуйте мене, будь ласочка, цим. Ми, в принципі, кайфово поговорили, розслабилися, навіть нам... Ну, я скажу так, Максим, ти більше втратив ресурсів, ніж приніс, але було дуже...
Я відпрацюю.
Але було дуже з тобою приємно поговорити, послухати тебе, твою історію. Я дуже радий, що ти до нас в гості завітав.
Дякую за запрошення. Я дуже прям рад. рад.
<laughs> Велике тобі, велике тобі спасибі, що прийняв запрошення.
<laughs>
Що? А біля мікрофону був Гець. Не мовчи.
А, Андрійко.
І...
Федотом два.
бувайте.